З того часу, як у нас відбулися загальні збори за участю представників засновників, ситуація змінилася на краще. Вже пройшло засідання робочої групи, на якому було визначено шляхи вирішення цієї проблеми і як можна принаймні на цей період часу врегулювати це питання. Треба відзначити, що до того, як робоча група зібралася, то представники управлінь у Южненської міської ради, це управління фінансів, управління економіки, вони вивчали досвід інших громад, зверталися до таких, ну, фінуправлінь для того, щоб з'ясувати, як виходять ситуації в інших громадах, де є отакі місцеві регіональні медіа. Паралельно ми так само консультувалися з нашими колегами з інших міст і, в принципі, наші всі, ну, те, про що говорили фінуправління і те, про що говорили нам наші колеги, воно співпадає, і це, ну, не панацея, це рішення, але принаймні ми можемо повернутися на рівень минулого року. І для цього ми провели вже теж у себе загальні збори, внесли зміни до колективного договору, де відновили надбавки, які були передбачені технічним працівникам. За основу ми взяли той самий наказ 188, який це передбачав. Це така бюрократична система відносно наших заробітних плат, тому що зарплати бюджетникам або тих, хто отримує заробітну плату з бюджету, вона дуже сильно зарегульована. І у зв'язку з цим отак просто якісь там робити нарахування так не буває. Ну, тобто, в основному люди, коли працюють на підприємствах, вони, ну, не вникають в цю ситуацію, там, які надбавки у них, за що ці надбавки, тобто не розбираються. Але за кожною надбавкою там стоять певні законодавчі документи. І ось на даному етапі це вдалося вирішити оці всі Питання так, щоб не погіршити умови для технічних працівників у цьому 2025 році.
Ви сказали, що подібні проблеми є у засобів масової інформації, комунальних, регіональних і в інших містах. Ви проводили відеоконференцію, наскільки ми знаємо, що це було, ну, за така акція, про що говорили?
Національна асоціація медіа, вони взяли на себе цю місію, вони організували онлайн-конференцію з іншими комунальними медіа в Україні. І ми досить відверто спілкувалися відносно того, яким чином вплинути на розмір заробітної плати технічним працівникам. Крім того, що ми говорили про нагальні питання, тому що те, як ми на сьогоднішній день вирішили цю проблему, вона так само трохи тимчасова через те, що і збільшується розмір мінімальної плати, і є інші чинники, які можуть вплинути на те, що завтра ті самі 8-10 тисяч вони будуть дорівнювати тих самих 6, які там на початку року отримували наші технічні працівники. Тому до цього питання ми вирішили всі, що потрібно підходити комплексно. І ми вирішили, що ми звернемося всіма колективами, всі комунальні медіа підпишуться під листом до Верховної Ради для того, щоб наші профільні комітети, які є в Верховній Раді, внесли певні зміни до закону про медіа, і не тільки до закону про медіа, але й до закону про соціальний захист журналістів, для того, щоб не виникало такої проблеми, що коли підвищується мінімальна заробітна плата, то кошти, які отримують на руки технічні працівники, знецінювалися. Тому ми прийняли рішення, що будемо працювати саме в цьому напрямку. І коли буде там кілька десятків комунальних медіа, це має вплинути на увагу, так би мовити, депутатів Верховної Ради. І дуже сподіваємося, що вони підтримують ці зміни до законодавства. Тому у відповідності до цього вже недоцільно звертатися, от як ми говорили попереднього разу, щоб Південнівська міська рада Звернулася до комітету з питань свободи слова, щоб вони розглянули таку пропозицію. То зараз немає в цьому необхідності, тому що навколо проблеми з заробітними платами об'єдналися всі комунальні медіа, і ми, можливо, навіть будемо долучені до громадських обговорень щодо того алгоритму нарахування заробітної плати, щоб дійсно законодавець нічого не пропустив. Тому що сьогодні у нас є закон про медіа, проте немає інструментів. І це ставить під загрозу існування всіх комунальних медіа на території України, не тільки нашого підприємства конкретно, але й всіх комунальних медіа, тому що є на сьогоднішній день велика проблема і з кадрами. І це, на жаль, загальна тенденція як по всіх підприємствах, не лише медіа, але й інших сфер. Але ми потерпаємо через нестачу кадрів, і у тому числі це пов'язано з тим, що у нас дуже специфічна робота, і для того, щоб залучити до нас на роботу, у нас є певні вимоги, наприклад, там до відеооператора, як би там, ну, багато телеканалів беруть вже сьогодні і дівчат на роботу з відеокамерою. А от це теж, можливо, вихід, проте, ну, важко буде дівчатам ходити з відеокамерою, бо тому тут є таке, ну, гендерне питання щодо того, аби там, наприклад, на відеооператора приходили хлопці. При тому бажано, щоб це були люди там від ну, там, 20 років, тому що зовсім молоді, вони не впораються з тією відповідальністю. Це, ну, досить, з одного боку, технічна робота, але й творча робота, тому що для того, щоб побачити ці кадри, для того, щоб їх відзняти, там є там певні закони, там, зйомки там, відеоряду, є різні види відеозйомок. Тому до цього процесу має бути молода людина підготовлена психологічно і розуміти, наскільки це відповідально. Ну і крім того, треба працювати в команді. Це теж Дуже такий вагомий фактор, не всі можуть працювати в команді. Телевізійна робота передбачає, що все ж таки комунікація між собою, вона на першому плані, тому що все, що виходить в ефір, це продукт, контент багатьох людей за виробництвом там будь-якого відеоролику, сюжету, прямого ефіру. Це, ну, велика команда людей працює, і вони один одного мають розуміти на професійному рівні. Тому є певна специфіка нашої роботи, і це трохи ускладнює пошук спеціалістів і залучення там молодих людей до цього процесу. Всі заробітні плати, вони відштовхуються ну, в цих сферах, що в житлово-комунальному господарстві, там, тобто в комунальній сфері вони всі відштовхуються від прожиткового мінімуму. Але збільшити оклади працівникам можуть коефіцієнти. А от ці коефіцієнти затверджуються певним наказом певного профільного комітету з питань телерадіомовлення. І вони подають ці документи до Кабінету міністрів, який затверджує, або це виходить окремою постановою, або внутрішнім наказом комітету. Ну, це вже нехай визначають там в Києві, яким чином це буде відбуватися. Тобто відходити від прожиткового мінімуму ніхто не буде. Але найголовніше, щоб коефіцієнти, які будуть застосовуватися до цього прожиткового мінімуму, вони передбачали розмір окладу такий, як мінімальна заробітна плата. Ну, а далі, щоб йшли певні нарахування. Тоді це буде справедливо і правильно, тому що у цьому разі тоді і наглядова рада, яка по новому закону має погоджувати штатний розпис, і фінуправління, і представники засновника будуть мати чітку вилку нарахування. Вони будуть розуміти, що, наприклад, в бюджеті є гроші, то ми можемо зробити до окладу, можемо зробити надбавку там, у розмірі, наприклад, 30% або 50%. А от премії так само, якщо засновник або і представники наглядової ради, вони будуть вважати за потрібним, що необхідно передбачити премії, тому що, наприклад, підприємство працює сьогодні В певних умовах воєнного стану. І це є джерелом інформації і оповіщення. І у зв'язку з цим це теж може враховувати представники засновника і наглядова рада, що є певні умови, які потрібно створити для спеціалістів цього підприємства, тому що, знов-таки наголошую, що для того, аби вся ця машина працювала, тобто телебачення – це дуже складний технологічний процес. І тут мають працювати спеціалісти, при тому це, ну, не просто там людина закінчила університет, може прийти і стати і там, наприклад, запустити оповіщення у нас на телеканалі. Вона має пройти і розуміти, як працює, як технологічно це зробити, як розібратися в цих питаннях, щоб не було збоїв, щоб вчасно відреагувати на якісь поломки технічні, які так само стаються, тому що це обладнання, воно, ну, не працює, отак взяло і запрацювало. Тобто там теж можуть виникнути певні проблеми. І у зв'язку з цим, наприклад, при наявності коштів в бюджеті, розуміючи, що це досить складна робота і у журналістів так само, тому що журналісти, вони подають цю інформацію, знаходячись всередині цієї події. Тобто у нас такої історії просто взяти, перепостити з якогось ресурсу або, наприклад, не піти на подію, так не буває. Тобто журналіст, він збирає цю інформацію, обробляє інформацію і контролює, яким чином вона потім виходить у ефір, цей контент. Тому, якщо буде подібні алгоритми, у цьому разі зможуть всі абсолютно працювати з таким алгоритмом і в фінуправлінні, і наглядова рада, і ми при укладанні штатного розпису зможемо на щось орієнтуватися і доводити, у тому числі, якщо, наприклад, ми вважаємо, що надбавка має бути там 50%, то ми маємо це довести, підкріпивши там певну свою роботу, докази, що дійсно наше підприємство сьогодні виконує дуже великий об'єм роботи, і це є ну, першоджерелом і найголовніше, що професійним джерелом і надійним джерелом і перевіреним. Тобто Наші спеціалісти, вони не беруть звідкись інформацію від третіх, десятих осіб. Вони завжди працюють з першоджерелом. І за цю інформацію вони несуть відповідальність. Тому саме до журналістської роботи є більше довіри, ніж, наприклад, до якихось інших ресурсів, які просто навіть з помилками копіюють звідкись інформацію, видають і навіть не те, що не перевіряють, не перечитують ту інформацію, яку вони у себе публікують. У нас все ж таки інша специфіка і інша ступень відповідальності.
Розкажіть, будь ласка, як зараз живе колектив телебачення громади, як справляється з труднощами і які сподівання на майбутнє?
Ну, на даному етапі, у зв'язку з тим, що питання вирішено і є сподівання певні на те, що в майбутньому ще покращаться умови роботи працівників медіа, то ми працюємо спокійно, я би так сказала. І в першу чергу я дуже завдячую за це колективу, тому що дійсно ситуація дуже непроста. Кожен житель міста розуміє, що 6 тисяч гривень – це не ті гроші, на які сьогодні можна вижити. І треба розуміти, що у нас на підприємстві працюють дійсно фахівці. Знайти роботу працівникам, які пропрацювали на телебаченні певний період часу, це не проблема. Тому що, розібравшись в алгоритмах роботи телевізійного обладнання, вони сьогодні легко освоять будь-які професії на інших підприємствах, де там, наприклад, зарплата в кілька разів більше. І тому я дуже вдячна колективу за те, що не було якихось, знаєте, таких емоційних рішень. Вдячна за те, що почекали, поки цей період часу пройде. І на даний момент у нас є тільки один працівник, який написав заяву про звільнення. І тепер ми в пошуках такого спеціаліста. Ми розраховуємо на те, що Після того, як люди дізнаються про те, що у нас більш-менш стабілізувалася фінансова ситуація, то до нас прийдуть молоді люди, нам дуже потрібен відеооператор. І до відеооператора немає якихось вимог, тільки єдине, що потрібно, бажання навчитися працювати з відеокамерою. У нас є спеціалісти, які можуть навчити працювати з відеокамерою. Це найголовніше. І будь-яка молода людина, бажано старше там 20 років, зможе за буквально там 2 тижні освоїти роботу з відеокамерою. Головне бажання і відповідальність. Найголовніше – це відповідальність, тому що людина має бути готова до ненормованого робочого дня, людина має бути готова до того, що доведеться працювати в суботу чи неділю, тобто і в вихідні дні, має бути готова, якщо, не дай Бог, прильот, наприклад, як це вже, на жаль, було, що доведеться виходити на місце зйомки серед ночі, ну, і наступного дня. Ну, тобто, от такі стресостійкі люди ще потрібні на таку роботу. І ми запрошуємо до нашої команди тих молодих людей, які, наприклад, зараз, можливо, в пошуках роботи, тому що робота відеооператора, взагалі журналіста і ну, телевізійників, вона надзвичайно цікава. Ми випускаємо контент не лише в кабельних мережах, ми працюємо з соціальними мережами. Теж досить професійно ми створюємо контент і для соціальних мереж. Тому, працюючи тут, то людина отримує дуже велику базу знань і може навчитися розрізняти, де інформація правдива, а де інформація, там, наприклад, не дуже правдива. Просто потрібно бажання, зацікавленість і, ну, трішечки терпіння, там 2 тижні походити для того, щоб навчитися працювати з відеокамерою. Ну і крім того, нам дуже потрібен економіст. Ця проблема виникла минулого року. У нас економіст звільнилася і поїхала до Німеччини. І наразі у нас такий об'єм роботи, що є дуже велика потреба у тому, аби до нашого фінансового відділу теж приєдналися Фінансисти, щоб виконувати той об'єм роботи, який є. Ну, от навіть зараз розробити певні документи, щоб подати на сесію, аби нам виділили додаткові кошти на наше фінансування. Це теж потрібні спеціалісти, тому що одна людина в бухгалтерії, вона просто, ну, не витримує фізично цього навантаження, і тому ми сподіваємося, що ми зможемо знайти і економіста.